Ну, привіт.
А ти що тут забув?
Хіба ж ти мені не рада?
Рада? Як і всі ті, що за тобою слідом зітхають? Кожній по слову, кожній по обіцянці.
Але ж ти не така, ти та єдина, до котрої я постійно повертаюся.
Бо знаєш, що я за тобою не побіжу?
Тому що ти найчарівніша.
То чого до інших йдеш?
Вони всі закохані в мене, я ж не можу залишити їх нудьгувати.
Схоже, польова русалка теж нудьгує. Ну, а вже ж, я так і очікувала.
Ну зачекай, мавко, не ображайся на мене.
Я не хочу з тобою говорити.
М, моя мамочка ревнує. Я гадав, що ти байдуже.
Бо й байдуже, як ти зі мною так чиниш.
Ми ж з тобою вже не раз про це говорили.
Так я кожен раз я кажу, що не вірю тобі, бо добре знаю твою славу.
А, королева болота і утоплених душ.
Баламут. І я рада тебе бачити. Мавко, нащо ти його сюди привела?
Він уволікся за мною ще з поля, от і прийшов.
Так це ж мене не дуже й гонило.
Допоможеш?
Давай.
Вибач, що вчора не прийшла. Дід не пустив. Каже, що ти зла.
Люди зліші.
Та не кажи ж, така сама, як і я. Спочатку бавишся з ними, а потім душу випиваєш.
Так я про людей кажу, а не про тебе.
Чуєте? Сьогодні в лісі буде весело.
Нащо вони сюди приперлися? Ніколи від них спокою немає. Якщо хто сунеться до води, втоплю.
Напевно, дід був правий. Все, мені час.
М.
Що?
За що ж ти так жалієш?
Бо вона до тих людей наче до своїх тягнеться. Ти краще скажи, що ти в полі робив.
Яка тобі до того різниця?
Ти так давно до мене не заходив, що я вже засумувала за твоїми пестощами.
Та не кажи, ти мене чекай просто, і рано чи пізно я до тебе прийду. Ах.
Ми все взяли.
У мене покривало хлопця продукти, а Катя сказала, що пізніше
А вода?
Тут у мене. А Катя де?
Та казала, нашим батькам допомагає. Я дожену.
Окей.
Першу місцину пройдемо.
О! Привіт, Назаре.
Привіт.
Ти що там? Примару побачив?
Та ні. Вдалося.
Ну, то ходімо до всіх.
Так вийшло.
Я не, мо- я не можу, він такий тупий.
Дивіться, кого привів.
Привіт!
Привіт.
О, до речі, Катя, а ти літом не збираєшся до дідуся?
Я взагалі збираюсь, але нам там по навчанню щось про серпень говорили. Ну, то, можливо, затримаюся ще тут.
А, нам теж таке говорили. Весь відпочинок можуть зіпсувати.
Згодна.
Залиш його! Покинь! Назаре! Назаре, тебе друзі кличуть! Полин чи Петрушка?
Полин.
До речі, картошка пропеклася класно. Дуже смачна.
Смачного.
Да, дякую. Бо я сьогодні навіть не снідала зранку. Готувалася до нашого пікніку. До речі, ви нічого дивного не помічаєте?
Та ні, напевно, тобі здалося.
Що, теж примару побачила?
Чи знову ведьма хоче тут свою пограти?
Те, що ти в це не віриш, це не означає, що цього не існує.
Катя, ти вибач, звісно, але крім тебе, здається, ніхто не вірить в це.
А я взагалі-то не жартував. Я, звичайно, реаліст і це все не вірю, але коли побачите вдалині, за спиною начебто хтось стояв.
Ми тебе любимо, але ти завжди говориш про всілякі вигадки та їх читаєш, а ну, доказів ніколи нема.
А вам докази потрібні? Я можу влаштувати.
Великий хоронителю лісу, батьку крони й коріння, прийди на мій поклик із шелестом листя, почуй не голоса серце моє, прийди без злості з правдою давньою, відкрий, що приховано, покажи, що не видно. Я з даром не жертвою, я шаною не силою, вийди, як вийшов би до свого.
Господи, я казав, воно працює.
То кажи вже, що треба. Сама покликала, а тепер мовчиш. Диви, і коло намалювала, і полинь до рук взяла. Молодець. А друзі чи то хоробрі, то чи дурні.
Діду, чого ти обзиваєшся?
Точно дурні. То кажи вже, що треба.
Хоронителю лісу,
Та, зви дідусем.
розкажіть, що приховано, і покажіть, що не видно.
Добре, але в ногах правди немає. Тільки полин сховай, бо мені від нього дурно. У селі, на краю пралісу, де осоки шепочуться зі зміями, а тіні в'ються довкола дерев, ще з давніх давен знали. Біля озера, що зветься Чорнобривцем, не можна купатись у ніч на Купала, бо русалка там жартів не розуміє. Того вечора з'явився Марко. Сміливий, самовпевнений, ще й довгий де красивий. Сів на березі, дивився у воду, кидав камінці і співав. Пісня в нього теж була одна, та слова нехороші. Він все жартував про дівчину, що за ним побивалася. Це діло почула русалка. Вона разом із мавкою відпочивала неподалік у чагарниках, що обіймали береги. Їй стало щемко на серці від тієї пісні. Згадалося давнє минуле життя, не такий же хлопчина погубив її. Мавка й собі заплакала. Прокляли батьки, що з таким водилися. Розізлилися обидві. Гарячі сльози покотились з їх очей. І русалка, мов із тіні, постала позаду нього.
А чом же ти тут розкричався? Звернулася вона до нього і втерла мокрі очі. Марко озирнувся і завмер. У вечірніх проблисках та ще й напроти сонця він побачив, наскільки вона особливо прекрасна. Мавка й собі підійшла збоку, але тихо стояла. Певно, на тебе, красуню, чекав. На обличчі вимальовувалася грайлива посмішка. Хлопець підвівся і простягнув руку. Русалка лише гірко засміялася. Вона наблизила до нього долоню і перед тим, як узяти його руку, спитала: «Петрушка чи полин?» «Звісно, петрушка. Навіщо гіркота?» Вигукнув Марко, навіть не думавши. Тут русалка й схопила його, штовхнула у воду, і та проковтнула їх. Мавка ж собі тільки спостерігала за тим, а потім тихо сіла на його місце і ще довго дивилася у брижі води, мугикаючи мелодію, яку він наспівував. Я тоді на іншому березі кабана випасав. Сам то бачив. Хай мене лісунка прокляне, коли брешу.
Ви що це думаєте, що якийсь дід у двокватому одязі розповідає якісь казочки? Це правда?
Ви маєте в це вірити.
Ви краще не сваріться в лісі. Біду наклич.
Ну, як ти це зробила?
Ти що, свого діда покликала?
А, з Карпат привезла.
Заждіть. Я ж сьогодні навіть... Я зараз прибіжу. Я ж тебе сьогодні бачив на озері.
Це точно я була?
Точно, точно.
А може, це якась інша дівчина була?
Та ні, точно ти.
А?
А ще потім шашлики пожаримо, коли костер перегорить. Перегорить, перегорить. Костер перегорить, коли забув. Або смажиш, то все. О, бачиш. О, давай. Смажи. Вони просто тримали, вони просто лежали на сонечку. Ні-ні-ні, я, я чекаю.
Ходімо.
Да.
Зараз ми прийдемо.
Давай.
Ми вас почекаємо. Я знаю, хто ти.
Доведи.
Потримай.
Добре, добре. Я не зі злом. Я не зі злом.
Все добре?
Так. Все добре. Що ти робиш? Пусти!
Рятуй тебе від лихих рук. Знову померти захотіла.
Ти не знаєш, що я роблю.
Я бачу, ти на нього дивишся.
Повторюю, ти не знаєш, що я роблю.
Я знаю якраз таки, що ти робиш. Ти хочеш повернутися до людей. Забула, які лихі людські руки.
А якщо і так, тобі то яке діло? Не лізь, куди не просять.
О! А що ти тут так пізно робиш? Та вже ти діда свого ослухалася і до мене побачитися прийшла.
А ти тільки про це й думаєш. Я...
Тільки не кажи, що ти до людей ходила.
А що? І ти мене повчати будеш? Ти думаєш, я така дурна, що дозволю собі вдруге погубитись?
Бо для тебе це справді небезпечно.
Та я хочу світ побачити.
Який ще світ? Про що ти говориш?
Я говорю, що мене дістали ці дерева. Я ніби ув'язнена. І ви, родина, самі на мене ж кайданки причепили. А за що? За те, що я тут не хочу бути вічність?
Вони люблять тебе, просто не хочуть, щоб ти не робила всіляких дурниць.
Перелеснику, і ти думаєш, що я дурниць не роблю?
Не знаю. Сподіваюсь, ні. Навіть готовий піти з тобою.
Справді?
Ага.
А як же інші? Хіба я можу тобі довіряти?
В тому то й річ, що ніякі інші мені не потрібні, якщо ти мене любиш. Але ти ніколи не погодишся, я ж тобі не милий.
Ти...
Аго! Що сталося? Так несподівано зникла. Добре, що встиг тебе наздогнати. Все добре.
Я згодна. Допоможи мені.
Готово?
Так, ідемо.
Який ще світ? Про що ти говориш?